Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Купила там кілька брошок, намиста, зараз буду вам показувати. І починаю я з брошки, яка привернула мою увагу, бо, знаєте, такий стиль сорокових років двадцятого сторіччя. Для того періоду були характерні такі зображення квітів, листя, нібито, знаєте, вони надуті повітрям. От бачите, як кульки, щось таке. І мені подобається <laughs> цей стиль, мені подобається стилістика того часу, тому я, коли бачу такі брошки, я їх купую. Ось її зворотній бік. Можете побачити, що зроблена вона так, що сплавлена з кількох частин. Ось її кріплення голки теж старе. Тут гачок, як в той час було. І голка така довга. І навіть тут розглядала і розглядала з надією <laughs> прочитати щось. Але прочитати я тут нічого не змогла. А якщо так подивитися, тут нібито було щось припаяно. І я так тішусь, <laughs> що, може, тут була припаяна якась така невеличка табличка, де було написано назва якоїсь фірми. Не знаю, так сказати важко. Знаєте, ця брошка мені нагадала брошки фірми Коро того часу, сорокових років двадцятого сторіччя. Мені так більш подобається, не знаю, може, з іншого боку треба її розглядати отак. Ну, так теж непогано. Але можу вам сказати, що у фірми Коро були більш така професійна робота щодо зворотнього боку. Не було у них так, такої, ну тут трошки грубше така. Щодо вставок. Вставка в центрі, мені так колір сподобався. І так, знаєте, я вважала, що то повинно бути скло. Але вже вдома роздивилася, що це не скло, це якийсь пластик. Так, мене це неприємно здивувало, скажу вам так. Ну, але є, є як є. Інша річ, що може, тут, би, тут був якийсь інший може, і страз, але його замінили. Бо мені здається, що отут, у цих частинах, повинні теж бути якісь вставки. Мені здається так, що перлинки. І може це виглядало так. Я не приклеїла, я тільки їх сюди, як то кажуть, поклала і показую. Може, це виглядало і так. Ну так, непогано. Якщо перлинки втратились, може і вставка була якась інша і втратилась. Бачите. Ще одна брошка. Брошка планка. Коли я її побачила, от дивіться, як сяють ці вставки. І подивилася тут з зворотнього боку, застібка яка, як англійська шпилька. І побачила, що тут немає амальгами. І, щиро кажучи, так для себе подумала, що, а може це гірський хришталь? Ну, може ж таке бути. Але, коли пішла додому, придивилася і виявилося, що це скло. Ну, що сказати, дуже гарне скло. Щоб воно так сяяло, коли немає амальгами, для брошки, яка, так, на мій погляд, десь двадцятих, тридцятих років. Скло такої якості цінується так, як цінується е, каміння. Ну і вік брошки, вона вже антикварна. А це намисто мені дуже сподобалося, тому що у нього такий цікавий колір. Трошки зеленого є, але основний це блакитний. І ось така суміш, вона <clears throat> дає колір, який має свою назву. Це колір ціан. І так от я подивилася на це намисто. Я зрозуміла, що тут щось переробили, тому що тут немає застібки. Ця світліша намистина, вона нібито позначає місце, де повинна бути застібка, але тут, ну, можна побачити якісь вузлики. І я зрозуміла, що, мабуть, щось тут, знаєте, як буває, старе намиста, Нитка стерлася або застібка зламалася і перенизали. Але вже вдома, коли я почала розглядати дуже уважно, я помітила таку е, ну, дивну річ. От дивіться, оці три намистини, вони не тільки мають інший дизайн, як то казати, гранування, ніж ці. Бачите? Вони і зроблені не однаково, тому що це оці три намистини, і потім вже інші, маленькі, це все пресоване скло. Знаєте, як формують, беруть форму, туди якось там скло начиняють, ну, може, як, як, коли воно так нібито рідинна, або напіврідина, і потім роблять таку намистину. А є такі намистини, які гранують вручну. І ось ці три з цього боку і три з цього боку – це ручне гранування. І я так вже подумала, що, може, у когось були залишки одних, одного намиста, потім були, було якесь коротке інше намисто, і вирішили так поставити, бо співпало, що колір майже-майже повторюється. От зараз, коли дивишся через екран, то розумієш, що вони трошки відрізняються, бачите? А так вони нібито однакові. Але є, є трошки-трошки різниця є. Але я задоволена, що я їх купила, тому що загалом цікаві намистини, старі. Це вінтаж. Ну, от я так вважаю, що ці ограновані, вони десь двадцятих, тридцятих, сорокових років. Ці трошки пізніше, десь п'ятдесяті роки. Але все це, все це старе скло, що мені дуже подобається. А це намисто навіть вибирала не я. Тому що Аня мені каже, коли ми зустрілися на блошиному ринку, е, знаєш, я для тебе купила отаке намисто. Я кажу, яке? Вона каже, з ефектом А Б, як тобі подобається. Ну, правда, мені подобається це скло п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Оцей час, коли саме такі намиста випускали, бо вони так утримувалися у моді е, кілька десятиліть. Е, я кажу, Аня, у мене стільки тих намист з ефектом А Б.
Велика коробка. Але коли вона вже його мені показала, я подивилася, воно дуже-дуже якісне. От дивіться, як сяє. Не всі намиста, які були зроблені в той час, були з таким гарним покриттям, бо це покриття. І ще, на що я звернула тут увагу, це на форму намистин. От дивіться, цих. Вони не такі вже розповсюджені. Оці так, зустрічаються, мабуть, у, у всіх, майже у всіх намистах. А от оці ні, оригінальні. Так що отак от вже навіть не я вибираю, а мене вибирають якісь прикраси. У цього намиста не зберіглася застібка, але це, як то кажуть, не дуже принципіально. Тут самі намистини дуже цікаві. А ще купила от таке намисто, яке зроблено з гілочок корала. Бачите, вони нарізані. І звертаю увагу, не такі вже маленькі. Бо, знаєте, багато зустрічається тоненьких, там два міліметри і невеличких, а тут саме такі товстенькі. Це мені сподобалося. Також мені сподобався колір. Я так, так покладу, щоб бачити, що загалом він такий, ну, схожий на лососєвий колір. Але є відтінки світліші, темніші, от бачите, майже білі. І це, з моєї точки зору, це доказ того, що це натуральний корал. Бо, знаєте, зараз який тільки корал не пропонують. І дуже багато е, такого пофарбованого. От пофарбований корал, він завжди однотонний. Може бути такого кольору яскравого. Але нормальний корал, так, в природі, він має, може, насичений, але не яскравий колір. От такий мені подобається відтінок. І тут. І саме тому я вирішила купити це намисто, бо це не перший корал, який у мене є. А тут, тут такий дуже приємний колір. Ну, а шедевром сьогодні, якщо зробити оце намисто, воно зроблено з бісеру. Але бісер цей непростий. Він дуже-дуже маленький, він скляний. І от подивіться, ці бісеринки, вони пофарбовані лише всередині.
А так, бісер прозорий. І от через це з'являється такий ефект, я навіть не знаю, як його характеризувати, але дуже-дуже оригінальний. Знаєте, як от трошки як на бархаті. От так. І тут, уявіть, я <laughs> порахувала сорок п'ять ниток цього бісеру. Я навіть коли дивилася на нього, я вже думала, яка це робота. Коли я показувала Ані, Аня каже, яка це робота, ці маленькі-маленькі бісеринки. Потім ми зустріли Таню, Таня каже, яка робота? Знаєте, от той, хто нанизував колись е, намистини або працював з бісером, оце дуже-дуже оцінили. Але не тільки бісер, не тільки <laughs> його кількість тут мене вразила, але тут яка застібка. Ось подивіться. Я такого не бачила ще. Як оригінально. Тут все просто. Натиснули, винули. Отак це виглядає. Але е, це я такий дизайн я зустрічаю вперше. Мені це щось нагадало таке класичне, як то верхівка колон давньогрецької. Е, і щось таке, знаєте, мені так зразу асоціація з якимось театральними постановками. Ну, може, тому що е, саме мистецтвом театру е, воно пішло з, дав... з давньої Греції, е, і, може, з тим це пов'язано. Е, але отак у мене якась театральна асоціація і таке, і така файна застібка, вважаю, повинна бути на виду. Тож, мені здається, що носити його треба так, щоб вона була десь так збоку. І з неї нібито так іде потік цих ниток бісера. Ось ці знахідки я вам показала сьогодні, але це ще не все. У мене є ще цікаві знахідки, і я запрошую вас на другу серію цього показу. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.